Привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо дуже смачну та просту в приготуванні закуску із печінки. Для початку потрібно буде обсмажити овочі. У мене тут середня цибулинка і морквинка. Я їх порізала. Як нарізати, абсолютно ніякого значення немає, оскільки все буде пропускатися потім через м'ясорубку. І у мене розігрівається сковорідка з олією. Треба налити так ложечки 3-4 олії столових. Викладаю сюди овочі і на вогні я поставила середній, буду обсмажувати все до м'якості. Я обсмажила і пересипала їх ось у тарілочку, причому пересипати треба із цією олією, в якій вони смажились. Даю трішечки охолонути і вже підготувала печінку курячу. Я її помила, зайве прибрала і порізала на більш менші шматочки, якщо це було необхідно. Як я вже зазначала, знадобиться м'ясорубка, і печінку, і овочі потрібно перекрутити. Тепер до перекрученої печінки додаю 3 яйця, 5 столових ложок манної крупи і поки що злегка перемішаю. Тепер буду додавати спеції. Ну, звичайно, що сіль та перець до свого смаку додаємо. І я ще хочу додати сушеного часнику пів чайної ложечки. І ще додам мускатного горіха зовсім трішки, буквально на кінчику чайної ложечки. І все ще раз добре перемішую. Тепер мисочку я прикрию кришкою і залишаю при кімнатній температурі на хвилиночок 30-40, аби набухла манка. У моєму випадку минуло майже 40 хвилин, масу я ось ще раз так перемішаю і буду випікати. Випікати я буду ось у такій прямокутній формі, її обов'язково слід застелити пергаментом. А якщо пергамент не має силіконового покриття, то його ще й потрібно добре змастити олією. Переливаю сюди все тісто і відправляю у духовку. Вона в мене вже розігріта до температури 180 градусів. Випікатиму я десь орієнтовно 50 хвилиночок, а потім ще на хвилиночок 10-15 залишу просто у вимкненій духовці. Печінковий хлібець вже приготувався, практично повністю він в мене вже охолонув, і я ось вже підготувала до подачі. Шматочки чудово тримають форму, закуска виходить смачною, ароматною і, до речі, прекрасний варіант для подачі на святковий стіл. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.